Рада вас вітати! З вами Yana Litvinova і приготуємо разом дуже смачні, дуже вишукані десерти, які стануть окрасою будь-якого свята, будь-якого святкового столу. І не тільки, тому що це дуже легко приготувати вдома з мінімальною кількістю інгредієнтів, інструментів і зробити таким чином класний солодкий подарунок. Це можна легко зробити з дітками, і це буде їм теж цікаво і нескладно. І цей десерт – це тренд, його можна робити різними смаками, з різними текстурами. І цей тренд не пройде ніколи, тому що це така французька класика. І, можливо, ви вже здогадались, що цей десерт у нас мадлен. Будемо готувати з вами класичні мадлен, їх можна робити з різними різними начинками. У нас буде дуже класна подвійна начинка. Можемо робити з конфі, як я буду, наприклад, з лохиною робити, можна робити з чорницею, можна на інше будь-яке ягідне конфі заміняти. Ванільний ганаш, він дуже класний, дуже такий смачний, текстурний і підійде не тільки для цього десерту, а для тих, хто захоче ще більш поглибитись в світ мадлен, тому що це дійсно надзвичайно цікавий смачний десерт. Я підготувала ще різні смаки, прям такий асортимент, і безкоштовно поділюсь з першими учасниками, хто доєднається до різдвяного онлайн-марафону. Класичні мадлен готуються на маслі нуазет. Це таке масло, яке топиться до прям коричневого такого кольору і горіхового присмаку. Дуже смачне, і мені, в принципі, всі мадлен подобається робити саме на такому маслі. Тому я відразу зроблю величеньку порцію і до 160 градусів примірно розтоплю наше вершкове масло, зроблю з нього масло нуазет, процідю і буду зберігати і використовувати, коли мені потрібно. Тобто таким чином у нас всі молочні білки витоплюються, в нас карамелізується лактоза, і за рахунок цього ми маємо дуже приємний аромат. І ще таке масло, воно сприяє більшому терміну зберігання самих мадленок. Але якщо вони з начинкою, то тут буде термін зберігання вже залежати від начинки.
І ось ми можемо бачити, як змінився колір, що всі наші молочні білки, вони згоріли. Зараз це масло потрібно процідити і можна буде використовувати. І вона має дуже такий класний, приємний аромат. Тепер процідимо через дуже мілке сито, або можна використати марлю. Ось так залишилось на дні. А це все, що в нас згоріло. Згоріло, тому що так треба. Все, значить, зробили правильно. І це масло можна використовувати тепер. Підміряємо розпушувач і додаємо, змішуємо його з просіяним борошном. І змішуємо їх разом. До яєць я відразу відміряла сюди мед, щоб було зручніше, щоб потім його не пересипати. Сюди ж ми додаємо цукор, перемішуємо. Сюди ж ми додаємо молоко, додаємо сіль і сюди ж додамо ванільну пасту. Я використовую ось таку натуральну ванільну пасту. Тут все буде залежати від того, яка у вас паста, який аромат ви хочете. Це екстракт ванільний, чи це ванілька. Тому все залежить від інтенсивності вашої ванілі і від вашого бажання, який смак хочеться, наскільки щоб було ванільно. Це все разом ми активненько перемішуємо, щоб максимально розчинився цукор. Сюди ж ми додамо борошно з розпушувачем. Знову перемішаємо. І додамо сюди наше масло нуазет, яке вже охололо до потрібної температури.
Ось таке дуже гарне тісто, воно надзвичайно ароматне. І зараз перекладемо його в кондитерський мішок і будемо відсаджувати, наповнювати формочки. І ставимо випікати в попередньо розігріту духовку. І ставимо випікати в попередньо розігріту духову шафу орієнтовно на 180 градусів можна. Заповнюємо наші формочки, тут в залежності від розміру вашої форми і наскільки вам хочеться, щоб були об'ємні мадленки, можна заповнювати на 2/3, можна трошки менше, якщо захочете їх зробити більш мініатюрними. Ставимо випікати в попередньо розігріту духову шафу при температурі 180 градусів орієнтовно, але все залежить від роботи конкретно вашої духової шафи. Тобто, якщо перегріває, можна менше ставити, щоб рівномірно зарум'янилось, якщо навпаки, то трошки більше ставити температуру.
Готові мадленки надзвичайно ніжні та ароматні, я їх ще залишу охолоджуватись в формі і поки в цей час зроблю смачний крем.
Додамо ще більше текстур і смаків нашим мадленкам і зробимо їм начинку. Я буду робити подвійну, це буде ванільний ганаш та конфі з лохиною. Можна використовувати будь-які ягідки, тому що ваніль дуже класно поєднується з багатьма. Дуже класно поєднується і з смородиною, і з чорницею, і взагалі з малиною, полуницею, чим завгодно. Я буду сьогодні використовувати лохину. Перше, що буду робити, це збитий ванільний ганаш. Нам потрібно зробити ганаш і прибрати на стабілізацію. Для ганашу в сотейнику вже перша частина вершків та глюкозний сироп і, звичайно ж, ванілька. Використовую ванільну пасту, ванільку ставите за вашим смаком, в залежності від того, яку ваніль використовуєте. Це разом нам потрібно довести до кипіння.
Вимикаємо, так як в нас гаряча рідина, для того, щоб не топити нам окремо шоколад, ми його додаємо до наших вершків. Перемішуємо. Тепер в мірний стакан ми переливаємо вершки наші з шоколадом. Якщо трошки шоколад не розчинився, нічого страшного, ми зараз будемо робити емульсію, тобто пробивати все блендером, і все в нас гарненько з'єднається. Зараз будемо пробивати блендером, додаючи при цьому другу частину наших вершків. Просто рідкі, не взбиті. Додаємо в декілька прийомів, постійно пробиваючи. Для того, щоб ганаш швидше стабілізувався, ми перельємо в плаский контейнер, накриємо харчовою плівкою контакт і приберемо в холодильник на стабілізацію. Мінімум на 6 годин, краще на 12. Для конфі з лохини я буду використовувати ягідки лохини, які я перебила трошки блендером, для того, щоб вони пустили сік і було легше об'єднати з цукром і пектином. Цукор і пектин змішала разом, з'єднала, перемішала до однорідності. Також підготувала собі лимонний сік. Тепер ми нагріваємо наші ягідки до 40 градусів. Це потрібно для того, щоб пектин у нас гарно спрацював. Прогріли, всипаємо цукор, змішаний з пектином, і постійно-постійно мішаємо вінчиком для того, щоб пектин гарно розійшовся і стабілізував наше конфі. При постійному помішуванні ми доводимо до кипіння і ще хвилинку прокип'ятимо.
Додамо лимонний сік і ще хвилинку проваримо. Ось таке у нас готове конфі. Тепер перельємо його в кондитерський мішок і залишимо в холодильнику до стабілізації, до охолодження. Ванільний ганаш після стабілізації перекладаємо в мірний стакан. Ганаш у нас доволі рідкий, щоб ви не лякалися, все нормально. Його потрібно зараз буде збити на мінімальній швидкості, так, щоб тримав форму. Дуже важливо на мінімальне, наберіться терпіння, але не перебивайте. Нам потрібно повітряний смачний ганаш. Тільки ганаш у нас тримає форму, все, зупиняємось відразу. Тепер готовий ганаш перекладемо в кондитерський мішок без насадки. Круглою насадкою зробимо отвори в наших мадлен і сюди будемо ставити нашу начинку. Я трошки ще підчищаю, щоб більше начинки увійшло. Трошечки відсаджую конфі і доповнюю ганашем. Кількість начинки залежить від вашого бажання. Можна робити лише з однією начинкою.
Після того, як заповнили, прибираємо в холодильник на півгодинки, на годинку. Зараз будемо прикрашати наші мадленки після холодильника вже з наповненням, з начинкою. Для цього нам потрібні ті ж силіконові формочки, в яких випікали. А також прикрашати будемо шоколадом, який потрібно попередньо затемперувати. Білий шоколад розтопила до 40-45 градусів. І в мене ще є ось таке насіння ванілі, так як у нас класичні з ванількою мадленки. Я додам насіння ванілі, це не обов'язково. Просто знайшла в звичайному супермаркеті такі насіння ванілі і захотілося додати. Тобто це не обов'язково, просто можна використовувати білий шоколад. Але шоколад нам треба затемперувати, і зараз покажу вам дуже класний метод, який мені так сподобався, що для маленької кількості шоколаду для темперування використовую тепер. Нагріли шоколад, розтопили до його температури плавління, тобто 40-45 для білого. Далі переливаємо в кондитерський мішок. І тепер нам потрібна якась охолоджена поверхня. У мене це ось такий камінчик, який був з дощечкою в комплекті. Не знаю, це граніт, щось таке, якийсь камінь, який на себе добре буде набирати тепло. Це може бути металеве деко з духової шафи, це може бути якась скляна дощечка, будь-що, що буде на себе набирати тепло. І треба охолодити в холодильнику цю дощечку. Беремо наш шоколад. І в нас темперування це що? Це постійне переміщення шоколадної маси при певній температурі приміщення. Тобто, наприклад, коли ми темперуємо на поверхні, ми виливаємо шоколад на поверхню, а в приміщенні у нас 16-18 градусів в ідеалі, не вище 20-22. І постійно переміщуючи на цій поверхні, ми охолоджуємо наш шоколад до 27 градусів. І тут ми робимо так само, але шоколад у нас в кондитерському мішку, і ми постійно наш шоколад ось таким чином переміщуючи, охолоджуємо до 27 градусів, тобто темперуємо.
Це вам просто як варіант, як можна швиденько його затемперувати. А взагалі можна темперувати будь-яким зручним для вас методом, калетами, мікріо, на поверхні, як ваша душа забажає. Коли ми охолодимо шоколад до 27, щоб підняти температуру до робочої, робоча для білого у нас 29 градусів, ми його підігріємо трошки феном. Можна прогріти в мікрохвильовці до 29, але там тяжче контролювати температуру. Все, шоколад затемперувався, трошки прогріємо до робочої. Тепер можна заповнювати шоколадом формочки і ставити наші туди мадленки. Все, тепер шоколаду потрібно кристалізуватися. Ну що, ось така краса у нас вийшла. Та-дам! Які вони гарнюні. Виймаю їх з форми. І насолоджуємось.